Під час продовження першої сесії Чернівецької міської ради нового скликання було обрано секретаря міської ради. Нею стала Марина Кирилюк. Її кандидатуру висунув міський голова Роман Клічук, після чого шляхом таємного голосування двадцять п'ять депутатів підтримали Марину Кирилюк, обравши секретаркою міської ради.
Отож, взяли участь в голосуванні двадцять п'ять депутатів міської ради та міський голова. При відкритті скриньки виявлено двадцять п'ять бюлетенів. Визнано недійсними нуль бюлетенів, не використано три бюлетені. Підрахунком встановлено такі результати таємного голосування щодо обрання секретарем Чернівецької міської ради восьмого скликання Кирилюк Марини Василівни. За двадцять п'ять голосів, проти нуль.
Я обіцяю за те, що буду належним чином виконувати функції секретаря в рамках чинного законодавства. Обіцяю бути відкритою до вас, консультувати, спілкуватись, вести свою роботу таким чином, щоб вона сприяла ефективної діяльності депутатського корпусу. Дякую.
Також депутатами було затверджено заступників Чернівецького міського голови. Ними стали Лисюк Юрій, Маховіков Євген та Зазуляк Василь. Одразу після цього міський голова Роман Клічук оголосив перерву до десятої години двадцять четвертого грудня. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У соціальних мережах з'явилось спільне фото судді Олега Анісімова з Андрієм Брязкалом, який був кандидатом від партії «Команда Михайлішина» на місцевих виборах. Адвокати вимагали відводу судді. Продовжується розгляд резонансної судової справи депутатки від партії «Команда Михайлішина» Аліни Олевич. Нагадаємо, вона просить визнати незаконним проведення першої сесії Чернівецької міської ради восьмого скликання. Чи є суддя неупередженим у цій справі? Про це йшлося під час засідання.
Я погоджуюсь, що Чернівці місто маленьке і всі один одного так чи інакше знають. Дружні фото не привід сумніватися в упередженості людини, якби це стосувалося просто людини. А в даному випадку йдеться про розгляд резонансної, суспільно значимої справи суддею, який безумовно перебуває в дружніх стосунках з кандидатом в депутати від партії «Команда Михайлішина» Андрієм Брязкалом.
За словами новообраної депутатки Тетяни Шепелько, це одна з причин, чому вона підготувала клопотання про відвід судді. Озвучила його під час засідання.
Я сумніваюсь у вашій неупередженості саме в цій справі і з огляду на ці світлини, і з огляду на те, як люди коментують ці світлини в соцмережах, прошу вас взяти самовідвід. Якщо ви не візьмете самовідвід, прошу вас визнати мій відвід обґрунтованим та задовольнити.
Не бачить підстав для задоволення такого клопотання. Про це сказав під час судового засідання представник позивачки, а саме депутатки від партії «Команда Михайлішина» Аліни Олевич.
Я почув тільки припущення. Фотографія з загальновідомою особою в місті, я повторю ще раз, спікер суду, це особа, яка відома в Чернівцях, оскільки виступає по телебаченню. Ми бачимо, що це не є якесь закрите приміщення, якась квартира, це, очевидно, є якийсь суспільний захід. І от ті ніжні обійми, про які пані Тетяна сказала, вони, ну, зокрема, я їх не бачу. Я навпаки бачу якусь відсторонність пана судді, тому що якщо б вживо розглядали, то його обнімають, а не він. Але це вже для жартів вам, тому що вам дійсно має бути смішно з цього, то, що ви все тут, який цирк організували.
Суддя розповів, що ця спільна фотографія з депутатом від партії «Команда Михайлішина» Андрієм Брязкалом зроблена кілька років тому у ресторані «Бартка».
На сьогодні я відчуваю в собі, що в мене немає неупередженості, тому що з Брязкалом я не спілкуюсь. Просто не спілкуюсь. Я привітаю з ним обов'язково, як з кожним з вас в цьому процесі, кого я обличчя впізнаю. Але не більше того, інших доводів немає на рахунок процесуальних порушень. Дійсно, я погоджуюся з Сергієм Васильовичем Винограднюком, що має місце дрібний фол, з яким потрібно щось робити. Підстави порушення процесуального права – це не є приводом для відводу судді.
Після повернення з нарадчої кімнати суддя Олег Анісімов сказав, що відхилив клопотання депутатки Тетяни Шепелько, тобто суд відхилив відвід судді.
Водночас суд звертає увагу, що запропонований заявником механізм відводу судді може унеможливити розгляд цієї справи у Чернівецькому окружному адміністративному суді, оскільки працюючі в ньому судді, враховуючи невелику кількість населення міста Чернівців, можуть бути знайомі та мати спільні світлини з близькими до учасників процесу особами. Суддя Анісімов в цій справі обраний автоматизованою програмою розподілу справ. Доказів втручання в цю програму немає, а отже саме Анісімов має цю справу розглядати. За таких обставин суд вважає заяву третьої особи про відвід судді Анісімова необґрунтованою.
Також під час судового засідання йшлося про те, що суд залучив міського голову Чернівців Романа Клічука як третю сторону у справі. Чернівецький окружний адміністративний суд оголосив перерву до десятої години двадцять восьмого грудня. Ольга Андрійська, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Феєрверки є невід'ємним атрибутом великих свят, особливо новорічних. Як зазначають рятувальники, щоб святкування було по-справжньому особливим, яскравим та не принесло неприємностей, слід відповідально підходити до вибору святкової піротехніки.
Ми рекомендуємо здійснювати покупку в спеціалізованих магазинах, де гарантується відповідність піротехнічної продукції, її якість та безпечність. При покупці слід звертати увагу на цілісність упаковки, щоб, на, щоб фейерверк не мав деформації, що забезпечить його коректну роботу. Також е, покупці при покупці можуть вимагати у продавця е, необхідну документацію, яка відповідає, яка підтверджує відповідність піротехнічної продукції, і обов'язково після покупки зберігати чек.
У разі некоректної роботи чи настання якихось випадків нещасних, це буде документом, який підтверджить, що про, про, про дану покупку.
Також перед використанням феєрверків рятувальники рекомендують обрати відкриту ділянку місцевості, вільну від будівель, дерев та ліній електропередач. Виріб потрібно встановити на стійку рівну поверхню та закріпити, щоб унеможливити його перекидання.
З відстані витягнутої руки ми приводимо в дію ініціальний засіб, це гніт, підпалюємо і виходимо на безпечну відстань. Після спрацювання установки необхідно залишити її на деякий час, що вказано в інструкції, не підходити до неї, а потім утилізувати можна з побутовими відходами. При неспрацюванні установки також треба витримати необхідний час і після того, як замочивши його у воді, також утилізовуємо з побутовими відходами.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Працівники Центру надання безоплатної правової допомоги з моменту свого заснування у дві тисячі п'ятнадцятому році зуміли обробити вже півтори мільйони дзвінків, які здійснювались на їх гарячу лінію. Ювілейне звернення прийняв Олександр. Він розповідає, що це для нього особливий момент.
Це якби один з рядових дзвінків, яких дуже багато надходять кожного дня. Ну, загалом все нормально. Дзвінок був не досить таким важким. Звичайне запитання, одне з, так скажемо, популярних. Стосувалось воно спадкування, саме строків по прийняттю спадщини і питання поновлення строку при пропущеному терміні в шість місяців по прийняттю спадщини.
Найчастіше громадяни звертаються у центр за допомогою з питань спадщини, адміністративної та кримінальної відповідальностей, розлучення та інших. А цьогоріч було багато звернень з приводу карантинних обставин.
Коли людина не знає, як поступити, вона звертається. Якщо вона вже обізнана з якимись, ну, мала ситуацію в житті, коли вона вирішувала самостійно правові проблеми, то вона вже задає конкретні питання з того чи іншого проблемного питання, яке виникло в даному випадку. Власне, контактний центр дуже допоміг громадянам от в період карантинних заходів, коли не було можливості самостійно підійти в центр, ну, тому що були обмеження правової допомоги, і можна було все вирішити по телефону.
Також люди часто звертаються без нагальної причини отримати психологічну підтримку або розвіяти власну самотність.
Однозначно це впливає на нашу роботу, тому що збільшується кількість дзвінків, відповідно кількість навантаження на наших головних спеціалістів. Але ми Розум- Зрозумівши суть питання, ми відповідно надаємо людині інформацію, куди їй можна звернутися для вирішення е, того чи іншого питання. Наприклад, якщо людина потребує психологічної допомоги, ми їй рекомендуємо звернутися на гарячу лінію психологічної підтримки, на якій безпосередньо е, лю- фахові е, лю- м, працівники вони нададуть ту чи іншу психологічну підтримку.
Микола Швець, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.